Останній день у Вінниці ми вирішили провести на свіжому повітрі разом із вінницькими художниками. Хлопці працюють у незвичному і новому для України виді мистецтва – ленд-арт.
Це взаємодія, художня творча взаємодія з природним середовищем. Головне в ленд-арті то не нашкодити. І ленд-арт називають таким терміном, як еко-арт.
Головні інструменти таких художників – усе, що є в природі – каміння, дерева, водойми. До природного вони додають щось від себе, і твір ленд-арту готовий.
Коли я підійшла ближче, виявилося, що це навіть не справжнє коріння. Виявляється, хлопці притягнули сюди гілки і зробили ось такий арт-об'єкт.
От тільки життя в творів екологічного мистецтва недовге.
Ленд-арт, він не може бути довговічний. Цей об'єкт розчиниться з часом, може через місяць, може через рік.
Наші нові знайомі екомитці щороку влаштовують фестивалі ленд-арту, найближче вже в лютому у Вінниці. А далі їдемо на Афон, український. Унікальна святиня розташована за 100 кілометрів від Вінниці.
Зараз ми в українському селі Лядова, а на тому березі річки починається територія Молдови.
Саме тут, на живописних пагорбах, просто в скелі розташований Лядівський монастир, один із найстаріших в Україні.
Офіційна дата заснування монастиря – це 1013 рік.
Заснував його Антоній Печерський, який згодом заклав ще й Києво-Печерську лавру.
Преподобний Антоній Києво-Печерський, він повертався з Афону, повертався на батьківщину, щоб заснувати Київську лавру. Він тут по голосу Божому зупинився і заснував монастир.
А почалося все із ось цієї печери – келії преподобного Антонія. Це місце найстаріше в усьому монастирі.
Викопав спочатку печеру, а потім, коли захотів продовбати храм, він от продовбав цей хід і там побачив, що зразу було приміщення, можна зараз сказати так, що воно ще старіше, ніж келія.
Афонським цей монастир називають через його місце розташування. Він теж у скелях, а ще розміри та оздоблення Лядівської келії преподобного схожі на його келію на грецькому Афоні. Мене ж найбільше вразила усипальня монахів.
Це чиста афонська традиція. Чому? Тому що на Афоні вважається, що якщо монах помирає, він повинен зтліти. Говорять, що якщо потримати руку, то можна почути навіть якесь тепло, навіть легке дихання від кісток.
Перевірити власноруч, чи теплі ці кістки, я не наважилась, просто роздивлялась.
Вважається, чим жовтіші кістки, тим частіше монах молився за життя і тим святішим він був.
Найпопулярніше місце монастиря – ось ця церква. Сюди приїжджають помолитися і попросити про народження дитини біля чудотворної ікони. А ще тут зберігають фрагмент святого Маврійського дубу.
Йому майже 5000 років. Під цим дубом сам Бог явився у вигляді трьох ангелів Аврааму.
А трохи нижче церкви – джерела Антонія. Дійти до них у таку погоду непросто, тут дуже волого і брудно, але це зробити варто.
Місцеві переконані, що джерела святого Антонія цілющі. Температура води тут і влітку, і взимку завжди тримається однакова – 4 градуси.
Мандрівка зимовою Вінницею ще те відкриття. Тут я вперше взяла до рук ключку і по-справжньому захопилася жорстким чоловічим спортом – хокеєм. Тут я навчилась літати і байдуже, що на авіасимуляторі. І саме у Вінниці я зрозуміла, що їздити звичайним громадським транспортом можна захопливо і пізнавально. А тепер подарунок.
Той, хто правильно відповість на питання мого путівника, отримує у подарунок ось таку хрестоматію з українського ленд-арту.